Благословення Небожителів. Глава п'ятдесят шоста. У пошуках минулого, повернувшись на гору Тайцан. Сам не знаючи чому, Сє Лянь раптом знову сповнився хоробрості. Після того, як Лан Цяньцю пішов, кроки Сє Ляня стали нерішучими, а плечі опустилися. Проте нізвідки неочікувано з'явилася ця сміливість, і хто зна, куди вона була спрямована, але змусила принца випростатися. Поки він стояв, не рухаючись, Ши Цінь Сюань підійшов і поплескав його по спині. «Оце то персона! Ваша високосте, я не знаю, як вам вдалося подружитися з ним, але вам дуже пощастило». Це був перший раз, коли Сє Лянь почув, як хтось сказав йому, що удача на його боці. Він подивився на Ши Цінь Сюаня і усміхнувся. Справді, можливо, й так. Згоден. Позаду них Фен Сінь продовжував витиратись від всього червоного. Коли вони обернулися, то побачили його обличчя, вкрите білими пасмами, настільки нещасне і неохайне, що було важко втримати сміх. «Вибач за це», – сказав Сє Лянь. Це було сказано як вибачення від імені Хуа Чена, і коли Фен Сінь нарешті зняв усі білі пасма зі свого обличчя, то мовив: «Я виявився не таким вправним, тому не можу нічого сказати». Потім вони втрьох провели остаточний обшук усіх печер, ще раз перевіривши, чи справді там не залишилося більше людей або чогось іншого, перш ніж повернутися з подихом вітру до небесного двору. Пролетівши за браму, вони побачили, що всі вулиці заповнені натовпами молодших небожителів середніх небес, які ходили туди-сюди, перевіряючи кожен куточок всіх палаців, наче очікуючи зустрічі зі смертельним ворогом. Коли ж вони нарешті прибули до Шень-У, зала вже була заповнена небесними чиновниками верхніх небес, і те, що вони сперечаються, було зрозуміло ще здалеку від місця самої суперечки. Перше, що вони почули, було: Хуа Чен наважився звинуватити верхні небеса в тому, що вони підіслали шпигуна. Це просто смішно. Навіщо небесному двору це робити? Почувши це, Сє Лянь і Ши Цінь Сюань злегка відкашлялися. Послання шпигуна швидше за все було правдою, проте ще нічого не було вирішено, а чиновники вже не могли дочекатися, щоб почати базікати. Якщо це дійсно правда, то чи не стане це ляпасом для них самих? Сам не знаючи чому, Сє Лянь раптом знову сповнився хоробрості. Усі троє увійшли до зали на чолі з Ши Цінь Сюанем, і коли натовп побачив його, вони одразу ж привіталися. «Володар вітрів повернувся!» «Дякуємо за вашу важку працю».
Але насправді всі погляди були прикуті до Сє Ляня. Вони вже були в величезному нетерпінні, але раптово побачили, що з-за спини вийшов Фен Сінь, який виглядав так, ніби виповз із справжнього кривавого ставка, з похмурим обличчям. Усі застигли на місці та одразу ж відвели погляд. Зрештою, ніхто не хотів, щоб його голосно лаяли у великій залі. Але тільки не Му Цін, який не тільки не хотів відводити погляд, а навіть навмисно витріщався на небожителя. І його наміри були більш ніж очевидні. Сє Лянь підняв погляд і побачив, що Цзюнь У сидить на троні, підперши голову рукою та притиснувши пальці до скроні, із заплющеними очима і виснаженим виглядом. Принц міг зрозуміти, що той відчував. Раніше подібних конференцій і зустрічей могло не бути місяцями, але з усіма інцидентами, що трапилися останнім часом, зала Шень-У раз по раз заповнювалася вщент, наче щодня відбувалися якісь події, і зустрітися необхідно було хоча б двічі на день. Крім того, було багато тих, хто хотів, щоб вони були почуті, проте від них був лише зайвий шум. Один з чиновників вигукнув. Він приходить і йде геть, коли йому заманеться. Страшно тільки подумати. Тепер, коли він може легко викрасти його високість наслідного принца, який його образив, хто зна, чи не викраде він і інших небожителів? Ми не можемо це так залишити. Ми повинні зупинити його прямо зараз. Якби це було царство смертних, то він би походив на якогось повстанця, що прокопав тунель під небесними палацами і вільно собі пересувається. Звичайно, всі були занепокоєні цим, і не дивно, що чиновники середніх небес були зайняті обшуком і охороною території. Му Цін, з іншого боку, мав дещо інше на думці. Хуа Чен має стільки прихильників та підлеглих у примарному місті. Щось мізерне на кшталт підпалу райської садиби – ніщо для нього. Він не міг увірватися на небеса лише тому, що його високість образив його через той інцидент. Ши Цінь Сюань одразу ж заперечив. Генерале Сюаньчжене, ви помиляєтесь. Всі чули, як Хуа Чен сам це визнав. До речі, хто ж з генералів відповідає за безпеку цього місяця? На палац Сяньле наклали закляття, щоб з'єднати його з іншим місцем, а ніхто навіть не помітив. Хіба це не нехтування обов'язками? Пей Мін спокійно стояв збоку, схрестивши руки, але, почувши слова Ши Цінь Сюаня, він заговорив. Я. Ши Цінь Сюань випадково переплутав і подумав, що чергує цього місяця Му Цін. Але в підсумку підкликав Пей Міна, і тепер ситуація стала дещо незручною. Однак Пей Мін не став знімати з себе провину. Цього місяця чергую я. Це дійсно моя неуважність. Проте небожитель мав дружні стосунки з ним, через що одразу ж відгородив. Давайте розглядати питання по черзі. Для початку потрібно вирішити справу з позолоченим бенкетом.
Саме тоді Лін Вень, що стояла поруч з троном імператора, раптово заговорила. У нас є новини про його високість Тайхуа. Цзюнь У нарешті розплющив очі. Що він сказав? Лін Вень на мить замовкла, а потім відповіла. Він сказав, що різанина на позолоченому бенкеті мала приховану історію, і він сам вирішить конфлікт з його високістю, так що нікому більше не потрібно втручатися. А також, що прохання його високості про вигнання не повинно бути задоволено. Це вже справи не стосується. Яка ще прихована історія? Насупився Му Цін. Він більше нічого не сказав. Це все, відповіла Лін Вень. Небесні чиновники не могли не відчути розчарування, спостерігаючи за битвою, що розгорілася неначе жорстокий молот, який лише легенько приземлився, як пір'їнка. Лан Цяньцю був жертвою, а жертва більше не звинувачувала винуватця, тож яка була забава спостерігати за цим? Крім того, Лан Цяньцю не розповідав деталей, і Сє Лянь теж не виглядав так, ніби збирався щось сказати, тож не було більше нічого, що можна було б розжовувати в цьому питанні. Після доповіді Лін Вень Цзюнь У призначив Фен Сіня і Му Ціна допомагати Пей Міну в посиленні безпеки та вирішив ще кілька питань, перш ніж махнути рукою та відпустити усіх присутніх. Проте Сє Лянь залишився і лише чув тихі розмови, що проходили повз нього. Я так і знав, щоразу, коли він щось витворяє, Цзюнь У говорить, що розбереться з ним, але в підсумку з цього нічого не виходить. Ми були сліпі, він насправді щось то значить. Відтепер треба стежити за тим, що ми говоримо. Після того, як всі пішли, Сє Лянь підійшов до трону та вклонився. Я завдав своєму імператорові проблем. Це не є проблемою. Справжньою проблемою було те, що ти вперто проголошував себе єдиним відповідальним за різанину на позолоченому бенкеті. Сє Лянь завагався, але врешті-решт все ж таки розповів всю історію в деталях. Вислухавши розповідь, Цзюнь У прокоментував. Сяньле, у цій справі ти справді багато працював даремно, та нікому так і не догодив. Сє Лянь опустив голову. Я знаю. Не зважай, ти завжди такий, сказав Цзюнь У. Тайхуа зараз переключився на переслідування зеленого демона, але як тільки він закінчить свою справу, то неодмінно повернеться за тобою. Ти вже продумав, як будеш протистояти йому? Ще ні. Але давайте поговоримо про щось більш нагальне, відповів Сє Лянь. Імператор ж хихикнув. Наприклад, чи є щось цікаве, що може мене розважити? Це ви відправили володаря землі до примарного міста як шпигуна? Запитав Сє Лянь.
Так, неквапливо відповів Цзюнь У. Навіщо? Цзюнь У повільно відказав. Тому що саме Хуа Чен першим закинув шпигуна на небеса. Сє Лянь був вражений, а Цзюнь У ж продовжував. Останніми роками новини досягали вух Хуа Чена занадто швидко. Деякі речі, які він не повинен був знати, він знав занадто добре. Що стосується того, що можна робити, а що ні, де межа і як її перетнути, то він вельми проникливий і все розуміє. Те, що йому вдалося зв'язатися безпосередньо з твоїм палацом Сяньле, лише доводить, що у нього дійсно є шпигун тут, на небесах. Інакше це було б просто неможливо зробити. Чесно кажучи, Сє Лянь теж це помітив. Хуа Чен дійсно знав занадто багато, і тому те, що імператор сказав вголос, повірити було неважко. Чи має імператор якісь докази? Запитав Сє Лянь. Цзюнь У повільно похитав головою. Саме тому, що доказів немає, я відправив Мін'ї до царства демонів. Хто ж знав, що Мін'ї потрапить до його рук ще до того, як примарного агента буде знайдено. Хоча ви врятували його з рук Хуа Чена, тепер знайти його шпигуна буде ще важче. Він має бути серед верхніх чи нижніх небес? Поцікавився Сє Лянь. Важко сказати, відповів Цзюнь У. Окрім тебе, це може бути хто завгодно. Можливо, там лише один кріт, а можливо і більше. Не дивно, що в такому разі Цзюнь У не призначив нікого іншого розслідувати зникнення Мін'ї. Якщо це міг бути хто завгодно, окрім нього, то Сє Лянь не міг не подумати, то навіть володар вітрів, Лан Цяньцю, Фен Сінь і Му Цін, кожен може бути цим шпигуном. Саме тоді імператор заговорив. Сяньле, я знаю, що ти зараз дуже високої думки про Хуа Чена. Ти розумієш свою позицію, та інші не повинні оцінювати твоїх друзів. Однак все ж таки будь обережним з Хуа Ченом. Нічого не видавай. Почувши це, принц замислився, а той продовжував. Щоб стати неперевершеним, треба пережити неймовірні страждання та біль. З таких жахіть або піднімаються до висот, або стають приреченими на глибини пекла. Два верховні князі демонів, що вийшли з гори Тунлу, господар чорних вод і Хуа Чен, обидва набагато страшніші, ніж ти можеш собі уявити. Сє Лянь опустив голову, не погоджуючись і не заперечуючи. Не знаю, які його цілі або директиви, але він явно прослуховує небеса. Це саме по собі, очевидно, невигідно. Почувши слово «невигідно», Сє Лянь підняв голову та вигукнув. «Сань Лане!» Побачивши, що Цзюнь У повернув голову до нього, принц зробив паузу, а потім виправився. Хуа Чен не повинен робити нічого надто зловмисного. Хіба тоді з його силою, якби він хотів спричинити хаос і підняти пекло для всіх нас, він би вже зробив це. І оскільки він не зробив цього, то не думаю, що в нього є причини зробити це в майбутньому.
Я сподіваюся на це, відповів Цзюнь У. Але ти знаєш, що я не ризикуватиму. Вийшовши з палацу Шень-У, Сє Лянь повільно попрямував вулицями Небесного двору. Коли принц проходив повз палац Сяньле, він зупинився і оглянув його. Це був палац, подарований йому Цзюнь У, гламурний, новий, але в той же час наче чужий. Великі багряно-червоні двері блищали та відблискували яскраве сяйво, але на них вже було повно прибитих талісманів і амулетів, що утворювали гігантську літеру «Х», насторожуючи кожного, хто мав би її побачити. Коли ще Цінь Сюань вийшов з Шень-У, він сказав принцу, що його палац наразі зачинено, оскільки він з'єднаний з іншим місцем, тож Сє Лянь може відпочити в його палаці. Однак, трохи подивившись на своє минуле місце ув'язнення, він раптом розвернувся. Проте принц не пішов до палацу володаря вітрів та перестав піклуватися про свої плани, і натомість попрямував прямо до Вознесенських воріт і стрибнув униз. Пролетівши крізь море хмар, він приземлився прямісінько на горі Тайцан. На її вершині колись знаходився культиваційний центр стародавнього королівства Сяньле, королівський священний павільйон. Він був вражаюче розгалуженим. Його тренувальні майданчики та храми вкривали всю гору Тайцан, поклоняючись незліченним безсмертним богам, блискучим і славним. Головним божеством, якому поклонялися на цій горі, був імператор Шень-У, і його золотий храм красувався на найвищій вершині гори Тайцан. А храм наслідного принца, що колись стояв на другій за висотою вершині після імператорського, також був колись досить пишним і величним. Вісімсот років тому полум'яно-червоні клени, що вкривали гору Тайцан, збирали під собою нескінченні натовпи вірних людей. Однак, коли королівство Сяньле пало, натовпи вірних віруючих перетворилися на натовпи розлючених юрб, які піднялися на гору, щоб підпалити храм кронпринца, але врешті-решт підпалили й всю гору Тайцан, і вона згоріла дотла, перетворившись лише на чорну землю й гору попелу. Похований разом з мертвими, ґрунт, здавалося, став ще більш родючим, тому згодом на спалену землю було посаджено нове насіння і з'явилися вже нові дерева. Через кілька сотень років гора знову стала свіжою та вкритою природою, але червоного листя вже не було, і краєвид дуже відрізнявся від того, що був вісім століть тому. Раніше на гору вела широка, вимощена зелена стежка, якою часто можна було побачити паломника або молодого культиватора, що носив дрова чи воду. Тепер цієї стежки давно немає. Каміння, уламки, засохлі гілки та палиці засипали її сліди, поховавши глибоко під землею.
Піднімаючись на гору, Сє Лянь використовував лише силу своїх ніг, а коли натрапляв на колючки чи кущі, то брав Фен Сінь і вирубував їх до останку. Піднявшись на половину гори, принц відчув втому та притулився до мертвого дерева, готовий відпочити. Як раптом з гілок чорна тінь якогось предмета впала прямісінько на принца, видаючи дивні потріскуючі звуки. Дуже дякую всім за те, що слухаєте. Всіх обнімаю і цьомкаю.